За два з половиною дні ми зробили більше двох тисяч миль. Це нелегко. Хто, хто думає, що це легко, їздиш собі там, це ніфіга подібного. Поки що найзручніше мені було спати в Каділакові.
Я майже біля Канади.
Ми навіть змогли побачити кусочок Гранд Каньйону. Да, звичайно, що нервую, не без цього. Але було б дивно, якби, якби я не нервував. Е, я ніколи так не помилявся у своєму житті. Да-да, саме так ми і розпочнемо це відео. Я довго маринував його на комп'ютері, можливо, не хотілося знову переживати ці моменти під час монтажу. Я відволікався на інші випуски. Хто не бачив або взагалі тут вперше, то підписуйся, а ті, хто зі мною вже досить давно, то також дайте знати про це. Вам не важко, а мені приємно. Усім привіт, народ. Вибачте, трохи відволікся, далі будемо говорити тільки про одне, а саме про пікап-траки. Хо-хо. Це була найбільша авантюра, в яку я вписався. І вже майже рік з того часу пройшов, а я по сьогодні відчуваю, наскільки це було неправильно. Я спочатку думав по факту, без емоцій, розкласти що і як. Але після листа від страхової в мене підгоріло. Я відчув, що час настав. Я розпочинаю серію відео про свою тимчасову роботу на пікап-траках без сі ді ел. Я розділю це відео на декілька частин, в кожній з яких буду розказувати про якусь одну-дві теми, паралельно показуючи вам кадри, зняті в цей короткий період часу. Сьогодні давайте поговоримо про початок, про моє веселе стажування і взагалі, з чого ж все-таки почалось? Це канал і так далі і тому подібне. Мене звати Саша, усім смачного, хто щось їсть чи п'є. Поїхали! Перед тим, як почати, я все ж таки хочу звернутися до людей, які там працювали, або прямо зараз працюють, або тільки планують це робити у майбутньому. Нехай буде свого роду дисклеймер. Це відео несе в собі тільки інформативний характер і чисто мою суб'єктивну незалежну думку. Я просто ділюсь своїм досвідом, і це не означає, що так було чи буде у всіх інших. Отже, почнемо з передісторії. Приїхавши з Еміратів у Штати, мені було нелегко знайти роботу по професії. Більше я розказував у своєму відео про адаптацію в США, тому після цього відео чекаю вас там. Якщо ж коротко, то до того в Дубаї я був операційним менеджером в міжнародній логістичній компанії. Займався організацією відправлень авіа і морських вантажів.
Коли приїхав в Америку, я зі скрипом, але все-таки зміг знайти роботу і влаштувався логістичним координатором. Ну, мені, я думав, що повезло, бо це ще була і американська компанія, яка займалась брокерськими послугами по перевезенням авто е, по Америці. Це були як комерційні, так і приватні перевезення. Ну, але по факту більшість часу я був тупо диспетчером. Їм потрібен був хтось, хто розумів базову логістику, міг говорити вільно англійською мовою, а той факт, що я ще й знав українську та російську, був додатковим бонусом для роботодавців. Росту там не було. Зе Пе підіймали кілька разів, але цього було недостатньо, і в один момент я тупо вперся в стелю. І коли я там працював, то мені водії, з якими я говорив по телефону, переважна більшість яких були слов'яни, ще розказували, як вони круто заробляють і що реальні гроші на пікапах, а не оці всі твої офіси. Та й ви самі бачите цю нереальну кількість відео про далекобійників та їх е, успішний успіх у Штатах. Так у мене й виникла думка про те, що ну, давайте щось відкриємо своє, адже досвід роботи у брокерській компанії у мене вже є, логістику розумію, лишилось тільки поняти, що там робиться по той бік, побачити всі технічні і фінансові е, нюанси, так би мовити. А, думав поїздити два-три місяці, подивитися, що і як, а потім уже подаватись на сі ел та починати відкривати свою компанію. Непоганий план. <laughs> сі ді ел – це комерційне водійське посвідчення, яке не так вже й важко отримати, якщо мова йде про пікап-траки. Але воно все одно потрібне, тому що дає можливість перевозити вантаж з більшою вагою. Але якщо возити небагато, то можна обійтися й без нього. Про великі траки ми тут говорити не будемо, тому одразу забуваємо про фури і все, що з ними пов'язано. Тут буде йти мова тільки і тільки про пікап-траки з відкритим причепом. Моя ціль полягала в тому, що покатаюсь трошечки і все зрозумію. Ага, звучить все дуже просто. Напевно, вся ця історія про пікап-траки так і виглядає, що на словах все easy, хоча по факту я почав офігівати вже з самого початку. Але ми з вами не спішимо, тож давайте їсти цього слона шматочками. Знайти роботу було неважко. Вакансій і пропозицій в Телеграмі та усіх інших платформах для наших було дофіга й трошки. Я ще навіть додатково перевірив компанії, які шукав у системі в своїй роботі минулій, щоб вибрати компанію з найкращими відгуками. Але умови в більшості у всіх одинакові. Це тридцять п'ять відсотків від гросу, тобто від загального прибутку з вирахуванням пального. Усі штрафи, пов'язані з роботою, діляться навпіл. А штрафувати вас будуть. Знайдуть за що, повірте мені. Скоріш за все, за недотримання вимог по вазі або ігнорування зважувальних станцій. Для поліції ви взагалі дуже легка ціль, тому штрафи будуть.
А платні дороги також за свій рахунок. Стажування триває дві неділі, воно оплачується. У моєму випадку це ж триста доларів за дві неділі, а отримати я їх зміг після закінчення так званого випробувального періоду в три місяці. Ну а після навчання, навіть не повертаючись додому, з корабля на бал ти одразу виходиш в самостійний маршрут. Так і розпочалась моя дуже коротка, але не менш цікава кар'єра на пікап-траках. Мені ще типу пощастило, бо мені не потрібно було летіти ні в яке Чикаго чи інше місто на зустріч. У мене все почалося вже з рідного для мене Майамі. На дворі був кінець жовтня. Я попередньо поговорив з інструктором, перепитав, що треба з собою брати, які речі, і він сказав, що має бути більш-менш все тепліше і так, щоб вистачило на місяць. Плюс ще сказав взяти спальний мішок, тому що спати зазвичай буду на задньому сидінні одного з авто, яке ми будемо перевозити. Мій інструктор білорус, молодий такий пацан, років двадцяти п'яти десь, якого звати Паша, сказав мені, що одразу буде випробовувати по повній, ніяких поблажок. Як він любив казати, умови будуть максимально спартанські. Так от, перші два дні я взагалі не мав можливості щось знімати. Спали ми на передньому сидінні авто, і взагалі це було там три-чотири години. Просто жесть якась.
А це для особистого влогу. Дев'ята ранку в Аризоні. Сьогодні середа. Нам потрібно скинути оцю от фігню в ел ей. Почав я їхати в неділю в чотири з половиною дня, чотири тридцять дня. За два з половиною дні ми зробили більше двох тисяч миль. Це ми майже проїхали, е, всю Європу, я так рахую, я можу помилятися. А, за рулем я був за ці три дні тільки один раз, і то по прямій, їхав ввечері. Мій вчитель, який називає мене студентом, він каже, ти або їдеш, або спиш. Все, іншого не дано. Ми до п'ятниці ще маємо забрати пару машин в Сан-Франциско, і після цього ми маємо приїхати в Вашингтон, Вашингтон Стейт. І це виходить так, що ми з найпівденно-східнішого штату Америки за неділю доїхали до найпівнічнішого західного штату. А ні, Аляска. Сорян. Ну, Аляску ніхто не рахує.
За дві неділі стажування ми проїхали нормальний такий кусок від Майамі до Монтани через Каліфорнію. Потім закінчувати мали в Чикаго. Ще хочу додати, що час я вибрав не найкращий, тому що на носі була зима, а їздити через усі ці сніги не найкращий варіант для старту кар'єри тракіста. Але мені сказали, що через гірські перевали Е, зимою їздити я не буду, тому що деколи це дуже небезпечно. Ну і точно не для новачків. Вони просто забули сказати, що я все одно буду їздити, просто не через найбільший перевал, там де Колорадо, Юта, Монтана, а всі остальні перевали лишаються за мною. Е, в залежності від пори року, звичайно, але все одно було погоджено, що весь свій час я буду працювати на території від східного узбережжя до центральної частини Америки. Я би навіть сказав, що мені повезло, що своє стажування ми проходили в більшості на заході, а так би я не побачив би всі ці штати.
Скинули ми цей величезний джип «Гладіатор» на шість коліс. Та й все. Я в Ел Ей доїхав сюди. В неділю ввечері ми виїхали. Сьогодні середа, ми вже в Ел Ей. Ми проїхали з, зі сходу на захід за три дні. Просто жесть. Що можу сказати? <laughs> Із плюсів Ел Ей дуже-дуже красивий. <laughs> Просто. Флоридщині ще, звісно, далеко до тих красот.
Отже, в чому суть взагалі цього стажування? Тобі розказують спочатку базу про те, що ти тепер не легковий автомобіль, а по розмірам навіть трошки довше, ніж звичайна фура. Тебе вчать всім технічним моментам: інспекція перед початком руху, гальмування коробкою передач, робота двигуна, температури рідин, як заламувати трейлер, як правильно їхати, вчать, як правильно грузити та швидко страпувати авто. Потім мене вже вчили, як працювати з робочими програмами, типу Super Dispatch, Logbook і проги для автоакціонів.
А зараз ми шукаємо машинку. Типу як бусик, як Віто, трошечки більше, як Мерседес Віто. Тобі дають карту, де відзначають, де вона може стояти. Ми туди прийшли, навіть близько його там немає. Шукаємо далі.
Все це паралельно з тим, що ми без вихідних їздили. Спати приходилося по чотири-п'ять годин в день. А коли ми не спали, ми або заправлялися, або займалися загрузкою чи вигрузкою. Ну, або їхали. Ми багато їздили. Дуже багато їздили. <laughs> І дуже мало спали.
Вчора мій вчитель їздив до чотирьох ранку, ми шукали truck stop. Отам наша загрузочка, яку ми вчора вночі загрузили. Поспали цього разу трішки більше, вже не чотири, а п'ять годин. Ми десь між Лос-Анджелесом і Сан-Франциско їдемо в сторону Сакраменто.
З кожним днем все важче і важче стає. А це тільки четвертий день. Ну, коротше, отака тема. Народ, доброго ранку. А, бочину відіспав собі. Так незручно спати на в чужій машині. Там хоча б в пікап-траку мій учитель, він хоча б спить на м'якому матрасі. Там мало місця, але ти хоча б можеш покрутитися, типу. А в мене спальник. Мені зараз холодно, аж вікна запотівають всередині машини, навіть тут можна побачити. Закидуємо ці дві машини, ми зараз в Сан-Франциско, скинемо дві, закинемо три. Е, загрузимо три і будемо їхати в штат Вашингтон, місто Спокане. Е, це вже мій п'ятий день навчання. Я вже пройшов від, від депресії до, до сприйняття, напевно. Ну, це таке, звісно, собі справа. Це нелегко. Хто, хто думає, що це легко, їздиш собі там, це ніфіга подібного. Це нелегко. Але побачимо, що воно з того буде.
Найважче за час стажування для мене особисто було <laughs> спати. Ти спиш весь день на задніх сидіннях машин, які ви возите. Мені е, в більшості випадків щастило, що взагалі машини були е, позаду і вони були більш-менш чисті, але, чесно, буває по-різному. З моїми метр дев'яносто п'ять це перетворюється на випробування. Рівень дискомфорту деколи був дуже високий. А коли ми їздили на півночі, то ще й додавався собачий холод. Але найгірше було пару ночей, коли машин на трейлері не було. І тоді приходилося спати, не знаю, отак от на, на тракові.
Всім привіт. Доброго ранку. На сніжок. Ось там, дивіться. Це вже сніг. Ми в штаті Орегон. Холодно. Холодно спати. Я вам зараз покажу, наскільки холодно спати. А, в мене, в мене, ось, в мене. Я вчора вдягнувся в термобілизну вже. Поки що найзручніше мені було спати в Каділакові. Але дивіться, як оце все виглядає. Ти, в мене дуже прикольний цей, я купив е, спальний мішок. І тако на задньому сидінні. Ось так ось ти розкладаєшся. Отут мої речі. Ось. Е, це, звісно, трошки жесть. Зимою, напевно, що не, не варто починати на цих пікап-траках працювати, це сто відсотків. Ми їхали через серпантини. Я вчора їхав за рулем майже вже цілий день через серпантини.
Ну, не скажу, що це прям капець як супер важко, але ти втрачаєш дуже багато сил на концентрацію, фокусування. По місту найважче, певно, що їздити, тому що ти довга ковбаса, погано спиш, затікає бока, тому що який би каділак не був би каділаком, дупа болить спати. Ляшка болить, все болить. Вже сьомий день ми в шляху, я вже сім днів не був вдома. По тому, як він розказує, ще мене не буде неділі три мінімум, а може й більше навіть, ніж місяць. Це робота, на яку йдуть всі е, початківці, хто тільки приїхав в Україну, не знають з України, е, неважливо звідки взагалі. І вони хочуть тут пробувати десь працевлаштуватися на більш-менш нормальну зарплатню. Це нелегко. Стройка, вишки, кабелі – це все нелегко. Да. Але нічого, ми не втрачаємо, ми не втрачаємо настрій. Ми їдемо далі. Ах, холодно зараз.
Гей, народ! Я майже біля Канади. Вашингтон, Спокейн. Самі подивіться, Спокане, якщо так правильно казати. Холодно, зараза, просто капець. Спати в машині ще буде холодніше, ніж вчора. Дякуючи тому, що в мене є термобілизна, надіюсь, якось пересплю цю ніч, тому що це трошки жесть. Е...
Картинка з температурою. Точніше, не картинка, а відео з температурою. Мені здається, ні, ще пару не видно, що йде. Але холодно. Ми в Монтані. Ми в Монтані і ми їдемо закинути одну машину, дві забрати і валити з цього поганого холоду. Е, поки що офіційно у Volvo найгірша машина, в якій можна спати.
Коротше кажучи, про нормальний сон в пікапі можна забути. Але робота на пікап-траках – це не тільки їздити зі штату в штат і насолоджуватися краєвидами. Це робота, яка складається з загрузки, розгрузки машин, заповнення всіх необхідних документів, проведення інспекцій на авто до та після доставки, фотографії. Також потрібно про-, правильно взагалі прораховувати час і інформувати свого диспетчера, підтримувати зв'язок з контактом на пікапі та дропі. І все це паралельно з тим, що ти ще крутиш баранку і слідкуєш, щоб все було окей і з твоїм траком, і з трейлером, і з машинами, які ти перевозиш.
А тепер давайте розвіємо один з міфів, який пов'язаний з траками. Коли мене проводила Юля, вона спитала у мого так званого вчителя, чи подобається йому взагалі вся ця історія, і він сказав: та все супер, я собі подорожую по Америці і паралельно працюю. Так от, все це туфта. Не те, що ти не зовсім будеш бачити Америки, будеш, звичайно, але не більше, ніж з вікна свого трака. Наприклад, чи можна сказати, що я був в якійсь там країні, якщо в мене там була пересадка в аеропорту, і я не виходив з аеропорту? От в мене і так, тільки замість аеропорту були заправки і тракстопи. Не подумайте, я все-таки щось трошки побачив, але подорожами це назвати в мене язик не повертається. За чотири місяці я був у сорока восьми штатах з п'ятдесяти. Десь був проїздом, а десь вже знав дороги як свої п'ять пальців. Єдине, де я не зачекінився, це Гаваї та Аляска. Я точно знаю, що ми ще поїдемо з Юлією в якийсь road trip по Америці, бо по факту я себе тільки подразнив і ніфіга не бачив. Тому що, блін, як же все-таки буває там красиво.
Тут така тема. Ми навіть змогли побачити кусочок Гранд Каньйону.
Але красивих видів мало не буває. Останні дні тренінгу я нормально вже не сприймав. Я не розумів логіку дій свого вчителя, його манеру водіння, яка була деколи надто агресивна. Він кудись вирішив спішити весь час, особливо вибісило, коли в Колорадо тимчасово перекрили дорогу, основну трасу, бо там через сніговий шторм перевернулась фура. І він, довго не думаючи, погнав в об'їзд якимись серпантинами. І ми там ще чуть не застрягли в снігу. Коротше, я тупо рахував уже години, коли я буду нарешті вже їздити сам.
Якщо підсумувати період свого навчання, то це була жесть. Я на третій день взагалі хотів все кинути і вернутися назад. Але потім десь все-таки переборов себе і вирішив, що варто продовжити. За дві неділі а, мене трошки навчили базовим і самим необхідним речам, яких по факту все одно недостатньо. Єдине, про що я тоді думав, це те, що я нарешті зможу мати свій власний графік і нормально спати.
Ой, цей день настав. Я отримаю вже свій трачок, буду повністю на ньому їздити. Сьогодні ми перекидуємо речі з одного в інший. Ей, народ, з моменту останнього запису відео пройшло вже два дні. Я зараз іду по аукціону, шукаю машинку. Вона десь в тому напряму, здається. За цей час мені трошечки підрихтували трейлер, трошечки підрихтували трак. Ці два дні я тако провів, що ми речі перекинули, постирався, помився, ну коротше, всі оці справи. І зараз я вже сам повністю за траком сижу. А, да, звичайно, що нервую, не без цього, але було б дивно, якби, якби я не нервував, справді.
Початок був нелегким. Перша машина була дуже старою, але якось з горем пополам загрузився. А от друга була мертвою і взагалі не прикурювалась. Що б я не пробував, нічого не працювало, навіть заливав е, туди дизель, і все це під холодним дощем нічого не спрацьовувало.
Ну, всім доброго ранку. Ішов другий день вже моєї самостійної роботи. Я прокинувся з прекрасним видом, просто все сіре, дощ, сильний вітер, через сильний вітер в мене великий, а, багато йде топливо, великий розход. А, доброго ранку. Ось таким чином у нас відбувається загрузка. Підігнали, подивилися, значить, тут повністю заїжджає, а тут тільки кусочок, тобто наступного разу нам треба буде здати назад, трошечки більше заїхати, щоб воно десь отак от закінчилося. Буде норм. Першу я вже загрузив. Все, народ. Готово. Моя перша загрузка, нормальна вже загрузка. Перша машина це не рахується, і як-небудь поставив по центру, просто щоб вага рівномірно ставала десь все. А така от фігня, коротше. Закріпив, все правильно. Можете мене привітати.
І
Але про це і що було потім, про безпеку, про гроші, звичайно, і про всі інші нюанси ми поговоримо в наступних відео, тому не забудь підписатись на канал, вліпити палець вверх і написати об'ємний комент. Вам не важко, а мені приємно. У всіх обняв, підняв, поставив. Па-па.
You gotta go down to the top, yeah, you wanna go to the stars, oh, you wanna go. We're the same, but you gotta go down. We're irreplaceable, but you can make it so. It's unescapable, you're a wannabe. We're irreplaceable, but you can make it so. It's unescapable, you're a wannabe. You're a wannabe.